Віталій Йосипович, по сьогоднішньому круглому столу, які головні проблеми зараз Вишгородщини і як вирішуватимете?
Сьогодні в цілому не тільки на Вишгородщині, а і на Київщині дуже гостро стоїть питання вирішення соціальних питань тих людей, які потребують уваги. І це в першу чергу наші пенсіонери, це діти. І президент нашої країни Віктор Федорович дав доручення органам місцевого самоврядування проаналізувати ці питання, вирішити. До речі, Київщина сьогодні святкує визволення Київщини від німецько-фашистських загарбників. І ми повинні все зробити, щоб зустрітися з нашими ветеранами, щоб вирішити їхні проблемні питання. І сьогодні ветерани Вишгородщини піднімали, що у громадській організації немає приміщення, що пільгове перевезення проводиться незадовільно, що є проблеми, які на місцевому рівні не завжди вирішувались. Тому і я провів такий круглий стол, виїзну таку робочу зустріч, щоб вирішити питання, які стоять сьогодні і які стоять на майбутнє для того, щоб Вишгородщина розвивалась. Ми розглядали питання на майбутнє, це як працює соціальний центр дитячої творчості, яка потрібна йому допомога, потрібно провести капітальний ремонт будинка культури «Енергетик». Це ті заклади, де можуть і збираються наші пенсіонери, соціальні працівники. Ми в комплексі якраз із керівництвом вирішили, що робити на майбутнє. Тому це робоча поїздка закономірна, і зустріч наша відбулася така відверта. Ті питання, які піднімалися, практично вони всі знайдуть вирішення.
Все? Дякую.
Мер міста Вишгорода Віктор Олександрович Решетняк. Сьогодні я приїхав до вас, щоб зустрітись, тому що десь приблизно 2 неділі тому до мене приїхав, питання трошки відтермінували. І сьогодні я прибув для того, щоб розглянути і інші питання, які стосуються Вишгорода, його розвитку. Щас я... Тамара Михайлівна, щоб сьогодні була погоджена кандидатура, зізванюйтесь сьогодні, щоб було погодження. Тому що я зараз знаходжусь у Вишгородському районі, до мене підійшли люди, чому не вирішують ті питання, які є, піднімали, і зразу будемо їх вирішувати. Одне із питань наболівших, може збиратися громадська організація ветеранів, проводити зустрічі, в кінці кінців обговорити ті питання.
Всі, мабуть, всі можливості, які могли бути, перебрали, написали листи всі в РЕС, в РУС і так далі, тому що вони трошки завищені.
В кількості площі і в кількості там штатного розпису, ну, шукали і в МГСБІ, і де тільки не були. Но по можливості вони мають можливість і завжди збираються, і не район, не місто не відмовляє в приміщенні.
Ні, давайте так. Віктор Олександрович, ми так обтікаємо вже як політик. І там, і там, і там. Підключайтесь, чітко узгодити позиції. І я розумію, що ми не можемо розтягувати як в пространстві, так і Ярослав Миколаївич. Я думаю, що де вони будуть робити, там і так далі. Якщо в будинку культури, ми сьогодні говорили з вами про те, що там потрібно за 2-3 місяці зробити ремонт, то зробити ремонт. І зрозуміло, що будинок культури можна теж відводити для того, щоб проводити громаду того, що є, але потрібно, я ще раз скажу, може ми вирішимо таким чином, що ви ось переселите, але повинна бути кімната, то повинна бути кімната. І інший керівник знав, що це є місце для збору громадських організацій, що вони можуть прийти в будь-який час і не підлаштовуватись під когось. Так чи не так? Енергетика, так, будинок культури енергетика.
Да.
Там дійсно буде можливість збиратися і проводити всі зібрання.
Это
Питання і таке, яке турбує наших ветеранів, це пільгове перевезення пасажирів. Да? Ви говорили про те, що це
другие.
Я напишу листа на Платонова, і ви Хорошо.
питань немає, да, чи ми зараз дамо і буквально до кінця місяця.
Угу.
Мы место указывали прямо на выезде из Нижней вещи мы с вами.
Обслуживаем Равжи и обслуживаем Новоселки.
Значить, хлопці, щоб ми багато, який там два рази на день забирає пільговиків. І ветерани говорять, вони теж розуміють. Ось найбільший наплив людей. Розумієте, то ви розумієте. І я не бачу тут великих проблем. Аналогічні питання були в Білій Церкві, в Борисполі чи в Броварах, і ми з автоперевізниками їх повирішували. Тому я думаю, що ми заслужили на те, щоб до них відносились особливо ті, які мають право на 4,50, цінова політика там і так далі. Я хотів би, Олександр...
Иванович.
Хто Олександр Іванович? Ні, я даю. Яка потрібна допомога від мене по маршрутах і так далі, ви її підтримаєте, то ви її підтримаєте. Домовились?
Еще у нас вопрос о финансовой поддержке организации. Для того, чтобы мы могли работать. Есть у нас, да.
Да. Ми подумаємо, то ми подумаємо і з допомогою меценатів і так далі. Вам вже в бюджеті є, да?
У нас є програма.
Ми під програму запланували 200 тисяч, кожен рік вони отримують 400 тисяч, отримували ну, всі категорії.
Віктор Олександрович, зрозуміло, одне діло на і так далі, і так далі. Тому потрібні будуть кошти, так?
Да, Надо вот именно для работы нашей.
Хорошо. Ну давайте ви.
Тепло подавать, потому что люди попросужали сейчас, все хоть болеют и жалуются.
Хорошо. Давайте ми тепло на сьогоднішній день, і ви знаєте, що ми в цьому році майже на 2,5 тижні тепло подали раніше, ніж це було в минулому році.
Еще такой вопрос, он все время не было таких резких повышений цен на жилищно-коммунальные услуги, повышение тарифов, понимаете?
Так, денний термін. Олександр Олексійович, і ви, і Віктор Олександрович, ви. На сьогоднішній день тарифи підвищувати неможливо, тому що вони регулюються НКРЄ, місцеві комунальні господарства. Тому давайте ми їх переглянемо, то ми їх переглянемо. Це однозначно і неправильно. Зробити все можливе, не допустити. Я не знаю цінової політики на воду, тому що сьогодні вона залежить від міста Києва, від водоканалу. Так чи не так?
Ні, від очисних.
А від, чи від...
У нас своя вода, у нас
Ні, так. З'їжджайте самі, щоб ми не впливали на цю ситуацію, в тому числі і на ті послуги, які не передбачені.
За те, що ви, як сказала, що виділите гроші на допомогу, щоб ми відремонтувалися, так нам гроші прийшли, ми зробили все необхідне. І центр зараз має досить такий питання, яке ми піднімали рік тому про державний акт на землю, так вирішено і не було. І скільки ми зверталися до Віктора Олександровича, наш директор, ходили і через голову Вишгородської районної державної адміністрації, одначе питання зависло і не зрушило.
У мене записано, я не забувся. І сьогодні я коли прийшов, я запитав Олександра Олексійовича і Віктора Олексійовича, щоб діти не пригали, не те саме, а що там робити перед дивосвітом?
Анатолій Йосифович, я можу вам показати всю цвітну вкладку проекту, який коштував 300 тисяч, він на ремонт цього проекту.
Ну давайте подивимося разом.
І енергетик, і добро.
Да. Хорошо, давайте, давайте, пожалуйста.
Проекти є. Дякую вам і
Зэпы 13/9 Хлебосол. Тепло не подано. Это первое. Второе. Ежегодно в городе Вышгороде.
Чуйте на стенді, хто не платить, для того, щоб на них вплинути, збирайте цей, людей, проводьте збори, то проводьте збори. Я з цим повністю погоджуюсь. Але ви, ну він скаже, звісно, скаже, пожалуйста.
Анатолій, включення населення, ми не могли це зробити. Теж всі вже знають, і в пресі писали, що лімітів на газ у нас не було. І причина основна таку, і персонально ми нікого, ні одне прізвище не озвучували.
А треба озвучувати, ви мені.
Не маємо права про закон про персональні дані.
Послухайте, да ви мені вибачте, ви поїдете. Я тебе прошу, щоб до сьогоднішнього дня цих автоматів в місті не було. Я не знаю.
Дозвольте доповісти.
Пожалуйста, доповідайте.
Значить, відкривається, ми їх закриваємо, порушуємо кримінальні провадження і таке інше. На сьогоднішній день в провадженні слідчого відділення знаходиться 10 кримінальних проваджень за порушення відповідно до статті 203 Кримінального кодексу України.
Леонід Євгенович, минуточку, хвилиночку. Це питання. Зрозуміло, що я думаю, що ця служба напряму мені не підчиняється.
Я знаю.
Дійсно, в останній рік звернувся з доповідною запискою до президента Президент відреагував, видав указ щодо надання додаткових повноважень, зміни законодавства. Але на такому відомчому рівні, я ще раз, я звернувся з листом, тому що я не маю права дати вказівку Рибаку, керівнику цього відомства, і іншим для того, щоб врегулювати ці питання. І
Особисто знаю, які суми беруть за витяг з державного земельного кадастру по Києву, я з цим стикався. І в мене є інформація, як журналіст, як у нас працюють правоохоронні органи і чому вони цього не бачать. Це знає кожен селянин і кожна людина, яка туди звертається.
Ну, давайте так.
А от правоохоронці цього не бачать чомусь.
Ну, це
Знайдеться дуже багато людей, які з охотою будуть віддавати якусь сферу послуг.
Ви були у нас не один раз. Ми зараз закінчуємо ремонт, завдячуючи владі, і в хірургічному відділенні, і в терапевтичному. Надіюсь, ми його зробимо, закінчимо.